Повна інтеграція податкової та митної служб відбулася і за рік себе виправдала. Про це на селекторній нараді журналістам повідомив міністр доходів і зборів Олександр Клименко. Основним трендом дві тисячі тринадцятого були електронні сервіси та звітність. В результаті вдалося зменшити час на виконання бізнесом податкових зобов'язань та проходження митних процедур на сто годин менше, ніж торік. Цей рік міністерство завершує запуском електронного кабінету платника.
Це масштабний проект, який не тільки дозволить подавати звітність онлайн, а й надасть користувачам можливість дистанційно перевірити розрахунки з бюджетом, нагадає, коли і які податки необхідно сплатити. Це перший крок до побудови загальнодержавної системи єдиного вікна електронної звітності, в яку будуть включені і інші органи влади.
Прогресивні ноу-хау Міністерства фінансів і зборів оцінили в першу чергу головні інвестори країни – підприємці. шістдесят відсотків респондентів позитивно відгукнулися про об'єднання двох служб – податкової та митної. Такими є результати досліджень, які проводила відома в Україні соціологічна компанія. Її директор Євген Копатько оприлюднив також найпопулярніші серед платників податків сервіси.
Более девяноста процентов именно отметили этот сервис как электронная отчетность. Второй момент – это единая база налоговых знаний, то есть о которых восемьдесят два процента респондентов тоже ответили как позитивно. Второе – это проверка свидетельства плати-, пла-, пла-, плательщика единого налога. Ну и вы знаете, очень большой процент людей отметили горячую ли-, линию пульт податковой.
В новому році Клименко обіцяє зменшення кількості податків, продовження мораторію на перевірки для малого та середнього бізнесу, зниження навантаження на фонд оплати праці.